Образа – дуже шкідлива річ для нас. Ось тут у мене запитання: зробіть відео на тему, як перестати ображатися. Я запишу велике відео на цю тему, тож слідкуйте за каналом. Але якщо коротко, скажу так. Образа – це те, що потрапляє до нас всередину. Проростає там завжди, причому, розумієте? <laughs> Тут думаєш, як би в собі щось зростити, а образа проростає просто так. І вона живе в нас інколи роками, інколи десятиліттями, і кожного разу ми згадуємо, і нам боляче, як в перший раз. Тож, хочу вам сказати наступне. Ми можемо перестати ображатися, якщо ми зрозуміємо, що цю гидоту не треба класти до рота. Перше. Друге. Образою ми хочемо показати іншій людині, що нам погано. Але інша людина не розуміє, що нам погано. Більш того, погано почуваєтеся лише ви, та людина, яка образилася, а інша така, ну мовчиш і мовчиш, ну там пішла собі чи пішов собі кудись, ну і пішов, звідки я знаю, чого ти пішов. Тож це не спосіб пояснити іншій людині, що нам погано. Навчіться говорити, чого ви хочете, чого ви не хочете. Навчіться казати ні, навчіться робити те, що хочете, не зважаючи ні на кого, нікому нічого не пояснюючи. І це перші кроки, щоб не ображатися. А більш велике відео, де я конкретно поясню все-все-все на каналі.